Всім привіт, друзі! Приїхали на Ньюкарчик. У нас завтра передача Тайкана Турбо клієнту. І от ми прийшли подивитися на його готовність. Заходимо. Женя, привіт.
Привіт, Саняк.
Ну що, розкажи нашим підписникам, який комплекс зробили нашому тайканчику.
Ну, клієнт забажав детейлінг полірування кузова, нанесення кераміки з консерваціями шкіри, з консерваціями пластиків. Також забажав двойний слой кераміки максимальної твердості, кераміку на колесні диски, а також консервацію зовнішніх пластиків. Ну, я думаю, що так розповідати немає сенсу. Автомобільчик повністю готовий. Давай покажемо нашим підписникам, як ми попрацювали по ньому. Автомобіль доведений до стану ідеал, виполірований просто у стан скла. Ви можете бачити, наскільки делікатно ми з ним попрацювали. Значить, дане полірування виконувалось дуже делікатно. Слой лаку майже не знятий, тобто буквально 2-3 мікрона. Ну, автомобільчик виглядає, ну, я не знаю, тут немає слів. Це просто реально максимальний блиск. Ви подивіться на ці диски, наскільки у них гарний малюнок, наскільки гарно вони виглядають після глибокої чистки та нанесення кераміки. До речі, також були очищені супорта. Вони просто немов нові. Ну і давайте продемонструємо вам салончик. Все було пропарено, все було законсервовано. Ось так має виглядати чиста шкіра, максимальна матовість. Подивіться на водійське сидіння, на руль. Також ми виконали озонацію, виконали ароматизацію. Отже, комплекс був зроблений досить потужний. Майбутньому власнику цього автомобіля, я впевнений, максимально сподобається. А зараз я вам ще продемонструю один приколяс. У нас є ось такий приборчик. Він у нас вимірює рівень блиску на любій поверхні. І ось що я вам хочу продемонструвати. Саньочок, підзнімеш? Кладемо сюди, заміряємо і бачимо показник у 104. І порівнюємо це зі склом. 106. Тобто ви розумієте, що над автомобілем так делікатно попрацювали, що у нас кузов не відлічається від скла. Ну, коротше, ульот повністю, самольот, а не машина. З нами ви отримаєте найкращу угоду з купівлі вашого нового автомобіля та найкращий рівень детейлінгу. Отже, підписуйтесь на Car Hub Group, підписуйтесь на New Car Detailing, будемо вас чекати. Всім гарного дня, на зв'язку.